Сьогодні ми прийшли до обласної клінічної лікарні, де працює людина, яка образила ветерана. Акушер-гінеколог Ігор Мальчевський. Людина, яка є корупціонером, людина, яка незаконно привласнила собі місце в паркінгу ветерана і ще й його образила. Як нам, небайдужим громадянам, людям, які стоять на захисті української нації, як нам реагувати на такі події? Коли ми мовчимо, своїми діями ми породжуємо безнаказаність, безкарність. Зараз ми неодноразово стикаємося з діями інших людей, які конфліктують з представниками ветеранської спільноти. Ми бачимо подібні випадки в Києві, в Харкові. Ми мусимо на це реагувати. Тому що кожен свідомий громадянин має розуміти, що тільки воїн ЗСУ, тільки ветеран, тільки та людина, яка зараз, безпосередньо зараз, захищає нас на фронті, саме завдяки тому ми можемо працювати, саме завдяки тому Мальчевський може брати хабарі. Тільки завдяки тим людям, які там. Тому ми прийшли сьогодні, щоб показати суспільству, щоб показати таким виродкам, як Мальчевський, що будь-які дії просто так не проходять, і його покарання настане. Коли людина, яка не має жодного поняття, що таке честь, що таке гідність, просто робить речі, які не вкладаються в голові, ображає людину, яка є запорукою нашої української державності, ображає ветерана. На такому підґрунті людина не має жодного розуміння, що таке війна, що переживають родичі ветерана, що переживає сам ветеран, приходячи з війни, як ветеран, який захищав Україну в 14-му, в 22-му році. Адже саме ветерани є запорукою української державності. І коли така людина стикається з нерозумінням, з неповагою до себе, до своєї особистості, то про яке громадянське цивілізоване суспільство може йти мова? Наші вимоги, щоб адміністрація не просто вибачилася перед суспільством, але також і покарала самого представника винуватця конфлікту і звільнила його. Тому що коли люди роблять якусь дурню і просто вибачаються, і думають, що це все, тобто я можу щось зробити погане і вибачитись, ну так не працює. За свої дії треба нести відповідальність. І ми вимагаємо, щоб Ігор Мальчевський за свої дії відповідальність поніс.
Вимагаємо звільнити! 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 Вимагаємо звільнити!
Ми дякуємо адміністрації клініки за їхню тверду, чітку патріотичну позицію.
Всім також дякую, хто долучився до сьогоднішньої акції. Дякую всім небайдужим громадянам України, тому що тільки на нашому свідомому суспільстві, на нашому свідомому виборі тримається Україна, тримається українська нація. Дякуємо усім ветеранам за захист. Слава Україні! Героям слава!